Дайджест новин восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вікторія Спарц закликає до територіальних поступок. Конгресвумен США українського походження Вікторія Спарц заявила, що Україна має реалістично оцінювати ситуацію і погодитись на поступки Росії задля миру. Кремль вимагає роз'яснень щодо припинення вогню. Москва вимагає чіткої відповіді на свої умови мирного плану — виведення українських військ з так званих приєднаних територій. Калькулятор смерті. Росія платить життями за кожен кілометр. Війна в Україні. Р Ф втрачає сто сорок шість солдатів, один танк і чотири гармати за кожен квадратний кілометр. За добу знищено тисячу п'ятсот десять окупантів. Зе Се У звітує про рекордні втрати Р Ф, включно з артилерією та безпілотний літальний апарат. Наступ Р Ф сповільнюється, ЗСУ перегруповуються. Оборонні рубежі тримаються, очікується нова хвиля ударів. Війна як кінець європейської ілюзії. Олів'є Заєка. Європа побачила, що її безпека досі залежить від США, а не від НАТО чи Брюсселя. Найбагатші американці живуть менше, ніж бідні європейці. Дослідження у США. Найгірші показники смертності серед багатих у порівнянні з Німеччиною, Францією чи Нідерландами. Холодний фронт у Києві. Сніг, заморозки та шквальний вітер знову вдарили по столиці. Трамп і Гегсет оголосили оборонний бюджет у один трильйон доларів. Вперше в історії США мілітаризація на тлі загострень з Європою та Китаєм. США відмовляються від нульового тарифу з Є С. Трамп розриває економічний пакт, відносини на межі розриву. Повстання проти торговельної війни Трампа. Американські економісти, сенатори та бізнес вимагають зупинити тарифний хаос. Саудівська Аравія нарощує видобуток, нафта падає. Ціни летять вниз, привид Джакарти знову навис над ринком. Трамп, Орбан і Нетаньягу – спільний фронт проти Гааги. Угорщина вийшла з М К С після візиту прем'єра Ізраїлю, Путін позує у юрті. Японія збудувала три Д друковану залізничну станцію за шість годин. Технологічний прорив – перша у світі така структура. Українські війська офіційно в Белгородській області Р Ф. Зеленський уперше підтвердив операції за межами державного кордону. Серія злочинів у Києві, вибух авто, вбивства, наркотики. Столицю сколихнула хвиля резонансних злочинів протягом однієї ночі. Детальніше на Kyiv News.